Ти живеш не тому, що ти обрав, а тому, що не наважився сказати ні. Ти в системі, яка продала тобі свободу у вигляді вибору між однаковим. І кожного ранку ти прокидаєшся, береш телефон, і тебе вже немає. Ти вже в руках інших. Твоя перша думка не твоя, перша емоція запозичена. І поки ти думаєш, що живеш, ти граєш роль, написану не тобою, зрежисовану для мас. Скажи чесно, скільки в цьому дні твого? Ти кидаєш фото, ти ловиш реакції, ти наче мисливець, але насправді здобич. Бо в цій грі, де перемагає той, на кого більше дивляться, виграє не сильніший, а той, хто готовий роздягнутися першим. Секс тут не інтим, це монета, і ти платиш не тілом, а душею. Ти не показуєш себе, ти продаєш на частини. І найстрашніше, ти вже не знаєш, яка з масок була остання. Ти контент, не людина. Я знаю, що ти ненавидиш, коли тебе ігнорують, коли твої повідомлення без відповіді, коли твою думку пролистали, бо ти хочеш бути значимим, видимим, ти хочеш контролю, але правда така: тебе навіть не ненавидять, просто не бачать. І тому ти кричиш гучніше, провокуєш сильніше, але все марно, бо в цій системі ти шум. І щоб тебе почули, ти маєш або зламати все, або зламатися сам. Тебе привчили: якщо немає любові, має бути бажання. Якщо тебе не хочуть, ти ніхто. Ти сам міряєш свою цінність тим, скільки тебе лайкають оголеним. Тіло стало знаряддям торгу, і коли тебе торкаються, ти не відчуваєш, бо не залишалось нічого святого. Секс – це вже не тепло, це аудиторія. Ти не кохаєш, збираєш цифри. Хочеш знати правду? Ти ніколи не будеш щасливим, бо щастя не вічне, і ти завжди його плутаєш із стимуляцією. Купив нове – щастя, отримав увагу – щастя, потрахався – щастя, але потім усе падає, і ти знов в пошуках, бо тебе навчили не бути, а шукати до смерті. Всі хочуть влади, але ніхто не хоче відповідальності. Ти мрієш про силу, але щоб не відповідати за тих, кого зламаєш. Ти граєш домінанта, поки не зустрінеш справжнього. Твоя уява про підкорення, але у реальності тебе підкорюють ті, кого ти навіть не бачиш. Справжня влада не в голосі, а в тиші, яка примушує тебе діяти. Ти боїшся конфлікту, бо не вмієш вигравати. Тебе вчили бути м'яким, розуміючим, добрим, але в цьому світі виживає той, хто здатен вдарити першим і не вибачатись. Не тому, що він жорстокий, а тому, що він не дозволяє з собою гратись, а ти досі чекаєш, що тебе врятують. Іноді ти бачиш, як хтось ламається, і тобі стає боляче, але не за нього, а за себе, бо ти бачиш, що скоро буде з тобою. Співчуття – це не про добро, це про страх, страх стати наступним. Ти не жалієш, ти передбачуєш свою чергу. Ти не контролюєш свою злість, ти кидаєш її в коментарі, в людей, в тих, хто сміливіший, бо в них є те, чого немає в тебе – свобода. А твій хейт – це ланцюг. Ти лаєш, щоб почуватися сильним, але це не сила, це крик раба, який мріє вкусити господаря. Ти не воїн, ти гавкаєш у клітці. Все має ціну, навіть роль, яку ти граєш, і коли світло згасне, а екран потемніє, ти залишишся сам, без оплесків, без публіки, без себе, бо ти продав кожну частину себе за коротке «бачу тебе». А тепер тебе ніхто не бачить. Твоя свобода коштувала багато, і ти не зміг її утримати.